Слава Богу, брати і сестри, за це благословенне зібрання, надзвичайно важливе для нас, яке нам дарував Господь. І чудовий псалом ми знову проспівали, і я вірю всім серцем, всією душою, що не забули ніколи той хрест, що стоїть поміж небом і землею, бо там велике щось звершилося. Апостол Павло пише в післанні до Коринтян, каже, що слово про хрест для тих, хто гинуть, є безумство, а для нас, спасаємих, є сила Божа, слава Ісусу Христу. І далі каже такі слова, каже, коли я приходив до вас, то не з пишномовними словами, не з людською мудрістю, але я вирішив не знати нічого між вами, каже, крім Ісуса Христа і то розп'ято. Слава Ісусу Христу. Це важливо для нас, брати і сестри, розуміти те, що на сьогоднішньому зібранні ми не повинні настільки прислухатися, як скаже проповідник, як проспіває хор, хоч і це важливе. Але Ісус, що скажеш ти для мене? Де ти? Дай пережити з тобою це єднання. І я так роздумав, що причастя не починається тоді, коли вже беремо хліб і п'ємо вино, а починається з самого початку зібрання. Треба переживати спочатку причастя тут, внутрі, в душі, в серці, з Ісусом Христом, щоб мати відвагу потім прийняти тіло і кров Ісуса Христа. Тому хай Господь приготує кожне серце, кожну душу. Це важливо для нас. І ось ми знову і знову підемо в роздуми про страждання нашого Ісуса Христа. Це надважливе для нас. І я все не буду читати, ми так, я вірю, готувалися, читали вдома про всі ці події страждань нашого Спасителя. І я тільки одне місце зачитаю, яке теж важливо для нас. Знаєте, не всі євангелисти описали про народження Ісуса Христа, про Його юність. Навіть не всі події одинакові, щось доповнюють один одного, але всі описали про страждання Христа, тому що знали, розуміли, що це для нас, людей, надзвичайно важливе. Страждання і смерть нашого Ісуса Христа. І тому хай Бог допоможе нам прийняти це слово серцями, душами, сьогодні знайти його на цьому місці, пережити щось з ним, і достойно участвувати в святому причасті. Євангелист Марк в 15 розділі з 15 віршика описує такі слова. І Пилат, бажаючи догодити народові, відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, видав на розп'яття. Воїни відвели його на середину двору, тобто в преторію, і зібрали весь полк, і одягли його в багряницю та, сплівши вінок з тернини, поклали на нього, і почали вітати його: «Радій, царю іудейський», і били його по голові тростиною.
Плювали на нього і, падаючи на коліна, кланялись йому. І коли назнущались над ним, зняли з нього багряницю, наділи на нього одежу його і повели, щоб розп'яти його. І змусили одного перехожого, котрий вертався з поля, Симона Киринеянина, батька Олександра та Руфа, нести хрест його. І привели Ісуса на місце Голгофу, що значить череповище, і дали йому пити вина, змішаного зі смирною, але він відмовився. А коли розп'яли його, то поділили одежу його, кидаючи жереб, що кому брати, до цього місця. Отже, частинка страждань нашого Ісуса Христа. І ми йдемо в роздуми про це все. От, дивуюся, що як може людина радіти або ж задовольнятися стражданнями іншої людини. Коли хтось страждає з наших рідних, близьких, правда ж, коли наші діти десь щось пораняться, от, тут серце щемить. Вдається, дитина ранилася чи внук, от, але серце тут щемить, душа болить, тому що не раз думаєш, краще би зі мною таке сталося, але що було краще от, для дітей, краще для ближнього. Чому? Тому що воно рідне, воно близьке, воно рідне для мене. От, рідне, близьке. А Ісус, наскільки Він рідний для нас? Казав Ісус одного разу, що хто полюбить батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи інших більш як мене, той недостойний мене. Він повинен бути нам надзвичайно рідний, надзвичайно рідний, адже велике Він зробив для нашого спасіння, брати і сестри. І я думав, що не раз тако на думку приходить, що от що ми переживаємо, коли помре наша рідна людина. Правда ж? Це надзвичайно боляче. І думаєш, а коли ми роздумуємо про смерть Ісуса Христа, що я переживаю в своєму серці, в своєму душі? Чи не повинно воно сокрушитися? Чи не повинна вдячність, хвала полятися нашому Спасителю Ісусу Христу? І так про ці страждання, роздумуючи, от Пилат, бажаючи догодити народу, відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, видав на розп'яття. Но перед тим інші евангелісти описують, що він збичував його, потім вивів перед людей, і вже сам, можна сказати, на совісті якого чимало смертей було, дивився, що він не відповідав злом, дивився на ту всю картину. І сьогодні ми теж дивимося, що робиться в наших серцях, що він, певне, теж щось сказало йому внутрі, як і жінка теж казала, що не роби цьому праведнику нічого злого. І він вивів і каже, це людина. Ну, от гляньте, це ж людина. Скільки ви можете насолоджуватися стражданнями людини? Розіпни його, розіпни його. І тому хотілося б, брати і сестри, дивлячись на ці всі картину, Так думаю, полилася би молитва гаряча народу Божого, найщасливіших в світі людей на цьому місці. Але чому мовчать мої уста сьогодні, брати і сестри? Хай Бог допоможе нам Духом Святим, поведе по всіх цих місцях страждань, і щоб ми із вдячністю і хвалою прославили Господнє ім'я за це все, що Він робив ради нашого спасіння. Збичувавши, видав на розп'яття, а воїни відвели його на середину двору, і от далі йдуть знущання. Ну вже збичували, то може вже хватить, може вже хватить, та розіп'їть і все на кінець на тому. Ні, на цьому недостатньо. Ви бачите, що він ще постраждав до того. В Синедріоні, правда ж, пригадуєте, до його били киями, плювали йому в лице, зав'язували очі, казали, пророкуй, хто вдарив його. До Ірода відправляв Пилат, там теж назнущались над ним. Ну, може вже досить, може вже досить. Я так зауважив, от не описується, що над розбійниками знущалися. Над розбійниками не описується. Може і було таке, але це не описується. А Ісуса, що зробили з ним? Наскільки можна знущатися над ним, над Сином Божим? Невже немає ніякого співчуття, якогось розуміння, що це надзвичайно боляче? Не раз нагадую, що нам коли щось болить, правда ж, то ми і таблетки, і уколи, і все робимо для того, щоб обезболити. Йому не було кому дати, навіть пити. Я зачитав це місце, що замість води оцет подали, оцет подали. І тому хай Господь допоможе нам вникнути це не просто розумом, всім серцем, всією душою страждання нашого Спасителя, нашого Ісуса Христа. Хай Бог благословить, брати і сестри. Ми знову, нагадую, псалом співаємо «Зійдім на Голгофу, друзя». Так? А там такі слова: «Невже ж не зворушаться ваші серця?» Ісус зворушиться, зворушиться. Ми любимо Тебе, Господи, і достойно хочемо оцінювати завжди Твої страждання, Твої муки, все те, що Ти зробив ради нашого спасіння. Там такі слова співали: Ісус там мучення терпить до кінця. Він прагне, а оцет йому подають, що води живі із його уст течуть. Склонімсь перед Ним, брати і сестри, всім серцем, всією душою, всім своїм єством склонімсь перед Ним і подякуємо щиро в цій молитві, яка буде перед нами ще раз і ще раз нашому Спасителю Ісусу Христу. Важливість того причастя, яке ми будемо звершати, я нагадаю це слова Ісуса Христа, де Він в Євангелії від Івана говорив такі слова. 6 розділ з 51 віршика каже: «Я живий хліб, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. А хліб, який я дам, то є тіло моє, яке я віддам за життя світу». Тоді іудеї стали сперечатися між собою, говорячи: як же він може дати нам тіло своє їсти? Тоді Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити кров Його, то не будете мати життя в собі. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє істинно є їжа, а кров моя істинно є пиття.
Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той перебуває в мені, а я в ньому. Як живий Отець послав мене і живу я Отцем, так і той, хто споживає мене, буде жити мною. Це і є хліб, котрий зійшов з небес. Не так, як батьки ваші їли ману і помирали. Хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос сказав, це чиніть на спомин про мене. На спомин про мене. Не просто так. Ми розуміємо, що наше причастя в нашому зібранні, воно не просто як релігійний обряд, як в традиційних церквах. Це набагато більше, набагато цінніше для нас, набагато цінніше для нас, брати і сестри, і важливо приймати достойно. Не просто, як я нагадав, взяти хліба кусок, запитий вином і пішов, і живу, як собі хочу. Але ні, це є життя наше, воно повинно нас супроводжувати в житті. Це важливо для нас, щоб нам мати вічне життя. Це вже потрібно задуматися, що я роблю, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа. Не просто хліб, не просто вино. Що я роблю, брати і сестри, важливо для нас задуматися. Це треба, щоб Він перебував в нас. Коли ми приймаємо, ми бачимо, що маємо силу, ми нуждаємося постійно в ньому, в силі його. Звичайно, нам в поміч дане багато речей від нашого Господа, і Слово Боже, і Його благодать, і молитва дана нам, яка жива завжди перед Божим лицем, якщо нема перешкоди гріховної, це все дається для нас, і Дух Святий в життєвій дорозі. Но особливо Він теж зазначив за це святе причастя. Каже, це чиніть на спомин про мене. Це не просто так, це заповідь Господня, брати і сестри, задумуємось про це все. І будемо приймати цю святиню достойно. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той перебуває в мені, а я в ньому. Це важливо для нас, брати і сестри, щоб ми не просто так розуміли розуму, щоб він перебував в нас, а ми в ньому, щоб ми це переживали і на цьому місці, і завжди повсякчас в нашій життєвій дорозі, щоб жити ним, як ми співаємо псалом цей прекрасний, хочу я, щоб голгофські страждання твої завжди бачили очі духовні мої, щоб тобою я дихав, тобою я жив, і тобою, Ісусе, над усе дорожив. Хай Бог нам цьому допоможе, благословить. Для того ми і знову збираємося, і Господь оприділив, що ми перебували на спомин нього, звершали цю святу вечерю, звершали це святе причастя з нашим Ісусом Христом. Хай Бог допоможе і благословить. Як живий Отець послав мене, і я живу Отцем, та й і той, хто споживає мене, буде жити мною. Як прекрасно жити з Ісусом Христом. Ніщо не замінить, брати і сестри, земне, як життя з Ісусом Христом. Навіть казав Христос, якщо ви Все в світі тут набудете і світ здобудете, але душу свою погубите. Яка користь вам з того? Нам потрібен Ісус. Коли ми маємо Ісуса, ми маємо все, а особливо життя вічне, маємо це велике спасіння, яке кував нам Ісус Христос там на Голгофі. Слава Ісусу Христу! Тому хай Господь благословить, щоб ми дійсно, як я сказав, достойно участвували в цій святині, цій заповіді. Отже, післанні до євреїв, також нагадаю це місце і будемо молитися, 10 розділ з 19 віршика читаємо такі слова. «Отож, брати і сестри, всі, хто присутні в цьому зібранні, маючи відвагу входити в святилище через кров Ісуса, дорогою новою і живою, яку Він знову відкрив нам через завісу, тобто через тіло своє, і маючи великого священника над Домом Божим, приступаємо щирим серцем, з повною вірою, кропленням очистивши серця наші від порочної совісті та омивши тіла чистою водою». Хай Бог благословить, брати і сестри. Як було нагадано, я вірю, що всі ми готувалися ці дні. Це не просто так, я не раз кажу, прийшов в неділю, підняв руку, от, і все на тому все. Це потрібно готуватися, це потрібно входити в роздуми про страдання Ісуса Христа. Це потрібно освятитись, побачити свої недостатки, от, і щиро розкаятися, як я казав, зачитав це місце, кропленням очистивши серця наші від порочної совісті, очиститися в крові Ісуса Христа. Для того даровані нам ці зібрання нашої сповіді, нашого покаяння в житті, коли ми постимося, молимося, шукаємо Господнє лице. От. І сьогодні на цьому зібранні бажання моє, щоб кожен учасник був достойний, щоб мали відвагу, щоб не їли і пили, як написано, осудження собі. Це важливо. Ну, можливо, хтось участвує, взяв хліб, взяв вино і пішов, і нічого, вроді би, і заспокоїть совість, а з тим чи іншим гріхом, а Господь ще не судиться. Це велика милість, брати і сестри, це велика милість. Треба жити Ісусом, треба жити церквою, жити тим, до чого кличе Господь, брати і сестри. Важливо нам це прийняти, щоб бути в ньому, а Він нас, і жити ним, як я зачитав перед тим, брати і сестри. І взагалі, щоб мати вічне життя, треба достойними бути учасниками в святині. Одні думають, роздумують не раз, і я в малому житті колись було, і не раз бесідуєш з братами і сестрами, я не буду участвувати, я не буду участвувати, недостойний, недостойна. А хто це хоче? Хто в цьому зацікавлений? Звичайно, і участвувати недостойно небезпечно, і не участвувати теж недобре. Каже, краще, бо не буду участвувати. Це не краще. Краще впасти до ніг Ісуса Христа, сказати: Господи, я люблю Тебе, але прости, згрішив, згрішила, не маю перемоги.
Дай мені вихід з цього, дай мені участвувати, щоб знову набути цю силу небесну і бути переможцем, переможницею в життєвій дорозі, перемагати гріх, спокуси, велику боротьбу ще нам предстоїть пройти в життєвій дорозі, і нам потрібна сила. Ісус оставив нам цю силу в тілі і в крові своїй святій. Слава Ісусу! Тому хай Господь допоможе нам прийняти цю святиню достойно. Отже, каже, приступаємо щирим серцем і з повною вірою. Хай Бог укріпить нашу віру і дасть щирі серця, і щирі, кому треба ще освячення, буде нагода, буде молитися ще в цьому зібранні, щоб освятитись, очиститись і прийняти достойну цю святиню, яка перед нами. Хай Бог благословить наше зібрання, і ми тому в знак пошани нашому Господу склонимо наші коліна, подякуємо за все і попросимо благословення на це зібрання. Амінь.